Вас вітає Богданівський опорний заклад загальної середньої освіти Чернігівської селищної ради Бердянського району Запорізької області. Заклад, у якому розвитку STEM освіти надають важливого значення. Відповідно до запитів учнів і формується політика нашого закладу. Розвиток STEM освіти є однією з ключових переваг нашої діяльності. У зв'язку з окупацією змінилися шляхи її реалізації, але завдяки зусиллям вчителів і бажанню дітей STEM освіта набуває сьогодні нових підходів і форм організації. Визначена модель розвитку STEM освіти допомагає визначати цілі й шляхи її реалізації. Сьогодні ми активно долучаємося до участі у конференціях, вебінарах, онлайн-курсах, тренінгах з питань створення моделі сучасного STEM-закладу, впровадження STEM-підходів на уроках та заняттях гуртка, реалізації STEM в умовах дистанційного навчання, впровадження в системі інтегрованого навчання нової української школи. Долучаємося до заходів з фахової майстерності розробки та проведення STEM-уроків, освітньої робототехніки як інструменту розвитку STEM-освіти тощо. Водночас значну роль відводимо методичним заходам на шкільному рівні, оскільки працюємо в однакових умовах з одними й тими ж учнями, тож ефективність круглих столів, навчальних семінарів, семінарів-практикумів переоцінити складно. Однією з важливих форм реалізації STEM освіти є урочна діяльність. Уроки з природничо-математичних, суспільно-гуманітарних, технологічних дисциплін у початковій школі відзначаються практичною спрямованістю, інтеграцією знань, зацікавленістю учнів. Цікавими є й тематичні уроки. Зокрема, приєднувалися до всеукраїнського уроку з медіаграмотності. Наші учні долучаються до реалізації інформаційних, творчих, екологічних, соціальних проєктів. Безпосередня участь у пошуку інформації, дослідженнях і формулюванні висновків виховують у дітей самостійність, готовність брати на себе відповідальність.
Як показує досвід нашого закладу, у STEM-навчанні добре працює приказка «Краще один раз побачити, ніж сто разів почути». Саме тому в активному арсеналі вчителів екскурсії до музеїв та підприємств. Цікавим доповненням уроків є STEM-заняття з предметів, під час яких учні здобувають додаткову інформацію, досліджують, порівнюють, формулюють висновки. STEM-активністю відзначається й гурткова робота. До війни учні мали змогу відвідувати гурток з робототехніки. Учасники об'єднання «Віола» не один рік займалися вирощуванням фіалок, застосовуючи знання з біології, фізики, хімії. У закладі освіти більше п'ятнадцяти років працює художня студія «Богданівські самоцвіти», і на гуртках оригамі, квілінг, витинанка учні використовують знання, набуті на уроках математики, трудового навчання, дизайну й технологій. Гуртківці проводять майстер-класи для учнів школи та батьків, відкриті STEM-заняття, виставки. Популярною в школі є літературна кав'ярня «Зачаровані книгою». Під час зустрічей учні не лише діляться враженнями від прочитаного, а й подорожують у часі, досліджують реальність через експерименти, створення коміксів, рецептів. Значну увагу приділяємо профорієнтаційній роботі. Знайомство з професіями відбувається через участь у тренінгах, тижні професійної освіти, екскурсіях. Навчання через дію відбувається тоді, коли дитина створює реальні речі. Саме тому моделювання й конструювання такі популярні у нашому закладі. Серед найвпливовіших подій, досягнень педагогічного колективу і здобувачів у контексті STEM освіти є, безсумнівно, перемога нашого закладу в First Lego League від благодійного фонду Lego Foundation. Позитивним досвідом у розбудові STEM освіти є залучення педагогічного колективу до заходів у рамках STEM-майстерні. Останні три роки вчителі залучають учнів до інженерного тижня. Командні ігри, експерименти, тематичні дні, виставки – основні форми проведення заходів. Інтеграція знань, можливості використання крапки значно розширюють знання і світогляд учнів. Уже два роки поспіль Богданівський опорний заклад приєднується до фестивалю STEM «Весна» та STEM «Тиждень». У цей час проводимо STEM-уроки, заняття, позакласні заходи, реалізуємо цікаві проєкти.
Цього року досвід педагогічного колективу та окремих учителів можна побачити на міжнародній мапі, створеній завдяки компанії Scientix STEM Discovery. Радіємо можливості залучити до активної роботи дітей з особливими освітніми потребами. Також результатом роботи вважаємо вибір випускниками майбутньої професії, пов'язаної зі STEM. Сьогодні багато говориться про освітні розриви між міськими та сільськими закладами освіти, але за великого бажання вчителів, дітей, батьків ці розриви можливо значно зменшити. І нам це вдалося.